Тальнівська міська територіальна громада із бюджетом на 2023 рік – понад 319 мільйонів гривень. Такий його загальний обсяг ухвалили депутати Тальнівської міської ради на своїй черговій 35-й сесії 8-го скликання. Зважаючи на особливості цього часу, нам вдалося сформувати збалансований, соціально захищений головний кошторис громади, пояснює основні цифри згідно з проектом бюджету Наталія Шпичак, начальник управління фінансів Тальнівської міської ради. Найбільші видатки розподілили на освіту, на утримання дитячих садків, подбали про медицину, культуру, соціальний захист населення, благоустрій, терміновий ремонт доріг тощо. Частина видатків іде на програму запобігання надзвичайним ситуаціям. Це наші пункти незламності, укриття. Це видатки, яких без воєнного стану не було в нас у бюджеті. Звичайно, це особливість проходження бюджетного процесу у воєнний стан. Після його закінчення ми повернемося до цих питань і будемо реалізовувати ці вже нами відпрацьовані програми.
При розробці проекту бюджету міської територіальної громади на 2023 рік враховані положення Бюджетного кодексу України, Податкового кодексу України з урахуванням прийнятих законодавчих змін Закону України про державний бюджет на 2023 рік, вимоги постанови Кабінету міністрів, деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану, а також враховані основні макропоказники економічного і соціального розвитку України на 2023 рік, які були надіслані листом Мінекономіки. <coughs> Очікувані результати розвитку громади у 2023 році та основні завдання бюджетної політики, спрямовані на зміцнення доходної частини місцевого бюджету. Відповідно до частини першої статті 75 Бюджетного кодексу України, проект місцевого бюджету на 2023 рік мав би ґрунтуватися на показниках, визначених у програмі місцевого бюджету, схваленої у 2022 року. Проте негативний вплив воєнних дій на території України та неможливість наразі визначити наслідки російської агресії унеможливлюють розроблення реалістичних прогнозів економічного і соціального розвитку країни та як наслідок бюджетних показників на середньостроковий період. Тому до бюджетного законодавства внесено ряд змін, зокрема, призупинено дію статті 751 Бюджетного кодексу та пов'язані з нею норми щодо прогнозів місцевих бюджетів.
Тобто прогноз місцевого бюджету як документ середньострокового бюджетного планування у 2022 році не складався. Основними під час визначення показників проекту бюджету громади на 2023 рік враховані наступні показники. Індекс споживчих цін грудень та грудень попереднього року відсотків 130%, індекс цін виробників грудень до грудня попереднього року 135%. Під час складання видаткової частини бюджету насамперед враховували потребу в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до умов праці та розміру мінімальної заробітної плати, проведення розрахунків за електричну і теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ і послуги зв'язку, які споживають бюджетні установи. Розмір мінімальної заробітної плати з 1 січня 2023 року становитиме 6700. Прогнозний посадовий оклад працівників першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки з 1 січня 2893 гривень. Індексація грошових доходів має здійснюватися в межах фонду оплати праці працівників бюджетної сфери на 2023 рік. Закон України від 3.07.91 року про індексацію грошових доходів населення. Прожитковий мінімум на одну особу <clears throat> з розрахунку на місяць становитиме 2589 гривень. А <clears throat> для таких основних соціальних демографічних груп населення: дітей віком до 6 років 2272 гривні, дітей віком від 6 до 18 2833 гривні, працездатних осіб <clears throat> 2684 гривні, осіб, які втратили працездатність, 2093 гривні. Враховані обсяги міжбюджетних трансфертів на 2023 рік, визначені у Законі України про державний бюджет на 2023 рік. Освітня субвенція з державного бюджету 69 мільйонів 415 тисяч 900 гривень. Базова дотація 37 мільйонів 839 тисяч 900 гривень. В зв'язку з до загального фонду бюджету міської територіальної громади очікується отримати 197 мільйонів 628 тисяч гривень власних доходів. Затверджене завдання буде забезпечено, це в 2022 році, я перепрошую, не сказала, 98,3%. Основними джерелами це є податок та збір на доходи фізичних осіб у сумі 105 мільйонів 900 тисяч та плата за землю 38 мільйонів 839 тисяч. Єдиний податок 40 мільйонів 150 тисяч, податок на нерухоме майно 2 мільйони 608 тисяч, акцизний збір 5 мільйонів 427,6 тисяч. Надходження доходів до спеціального фонду становитиме 6 мільйонів 420 тисяч гривень. Прогноз доходів, склад джерел доходів громади на 2023 рік обраховано при прогнозі обраховано фактичне виконання доходної частини бюджету за результатами попередніх періодів, норми податкового та бюджетного законодавства. Пропозиції податкової служби також враховували при формуванні доходної частини бюджету. Обсяг доходів бюджету Тальнівської громади на 2023 рік планується в сумі 319 мільйонів 598,3 тисячі. З них власних доходів загального фонду 201 мільйон, спеціального фонду 8 мільйонів 850 тисяч гривень, міжбюджетних трансфертів 109 мільйонів 748 тисяч. Прогнозні показники надходжень податків і зборів до бюджету громади <clears throat> без офіційних трансфертів порівняно з очікуваними надходженнями 2022 року збільшаться на 5 мільйонів 801 тисячу або на 2,8%. У тому числі доходи загального фонду збільшаться на 3 мільйони 372 тисячі на 1,7%, доходи спеціального фонду збільшуються на 2 мільйони 429 або на 37,8%. Обсяг доходів загального фонду бюджету громади на 2023 рік 201 мільйон, як я говорила. З них податок на доходи, податок на прибуток, податок на збільшення ринкової вартості 105 мільйонів 932 тисячі. Рентна плата за використання природних ресурсів 1 мільйон 25 тисяч гривень. Внутрішні податки на товари та послуги 6 мільйонів 940 тисяч гривень. Місцеві податки 83 мільйони 998,5 тисячі гривень. Податок на майно 42 мільйони 229 тисяч гривень. Єдиний податок 41 мільйон 750 тисяч, транспортний збір 19 тисяч, неподаткові платежі 2 мільйони 704,5 тисячі гривень. У структурі доходів, в загальній структурі доходів громади податок на доходи складає 52,7%. Слідом за податком Йдуть місцеві податки і збори, які складають 41,8%, 83 мільйони 998 тисяч. Доходи спеціального фонду бюджету міської громади обраховані відповідно до чинного законодавства в сумі 8 мільйонів 850 тисяч гривень. Екологічний податок прогнозується в сумі 225 тисяч гривень. Власні надходження бюджетних установ. <coughs> Обсяг власних надходжень, що фінансуються з бюджету громади, визначено на 2023 рік на основі бюджетних запитів головних розпорядників коштів в сумі 8 мільйонів 625 тисяч гривень, в тому числі надходження від плати за послуги, що надаються бюджетними установами, заплановані в сумі 7 мільйонів 625 тисяч гривень, в тому числі плата за послуги, що надаються бюджетними установами 3 мільйони 196 тисяч, надходження бюджетних установ від додаткової господарської діяльності в сумі 3 мільйони 814 тисяч, плата за оренду майна бюджетних установ в сумі 613 тисяч гривень, кошти, що отримують бюджетні установи від підприємств, установ, організацій у сумі 1 мільйон, це пенсії контингенту територіального центру. Відповідно до доходної частини бюджету була сформована видаткова частина бюджету. Розрахунок обсягів видатків загального фонду бюджету на 2023 рік здійснено, виходячи з обрахованого обсягу доходів громади, освітньої субвенції, базової дотації, додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я, інших субвенцій з місцевого бюджету. При визначенні обсягу видатків бюджету враховано підвищення розміру прожиткового мінімуму мінімальної заробітної плати з 1 січня 6700 та посадового окладу тарифної сітки 2982 гривні. Зміни в ціновій політиці щодо енергоносіїв, встановлення розміру єдиного соціального внеску, індекс спожив 22, індекс споживчих цін 130%, індекс цін виробників 135%, проведення заходів з оптимізації мережі бюджетних закладів, упорядкування штатної чисельності та кількості адміністративного і обслуговуючого персоналу в загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах. Сформований бюджет громади на 2023 рік ґрунтується на важливому підході до використання обмежених бюджетних ресурсів. Перш за все, раціональне використання бюджетних коштів, підвищення ефективності видатків та концентрація їх на пріоритетні напрямки. Основний акцент при розрахунку потреби в коштах на фінансування Місцевого самоврядування та закладів соціально-культурної сфери громади зроблено на <clears throat> необхідності забезпечення потреби в асигнуваннях на оплату праці з нарахуваннями енергоносії та комунальні послуги, медикаменти та перев'язочні матеріали, продукти харчування, інші захищені статті бюджету та першочергові поточні видатки, без яких неможливе стабільне функціонування бюджетних установ. Загальний обсяг видатків бюджету визначено в сумі 319 мільйонів 598 тисяч 274 гривні, з яких 302 мільйони 970 тисяч 274 гривні видатки загального фонду та 16 <coughs> мільйонів 628 тисяч видатки спеціального фонду, в тому числі бюджет розвитку 7 мільйонів 778 тисяч гривень. Обсяг видатків за економічною класифікацією поділяється на оплату праці з нарахуванням на неї працівникам бюджетної сфери, визначені в сумі 202 мільйони 336,5 тисяч, що становить 66,8%. Те, що я казала, що не 90 і не 80, а 66, да, як було раніше, а 66,8%. Так що при тих умовах і воєнному станові в Україні, і при тих умовах, в яких ми працюємо, наш бюджет можна сміливо назвати не бюджетом проїдання, а бюджетом розвитку. Обсяг планових призначень загального фонду міської територіальної громади, в тому числі на оплату праці, 165 мільйонів 786 тисяч. Відповідно, в розрізі бюджетних установ на державне управління передбачені видатки в сумі 32 мільйони 377 тисяч гривень. На освіту загальний обсяг видатків передбачені в сумі 173 мільйони 098 тисяч гривень. Охорона здоров'я. Центр первинної медико-санітарної допомоги передбачено видатки в сумі 4 мільйони 391 тисяча по загальному фонду та 1 мільйон по спеціальному фонду. Районна лікарня передбачено 5 мільйонів 530 тисяч гривень, які будуть спрямовані на енергоносії. Інші програми та заходи в сфері здоров'я. Забезпечення наркотичними заходами онкохворих пацієнтів На 2023 рік та на протезування учасників АТО передбачено 150 тисяч гривень. Соціальний захист на 2023 рік передбачено 23 мільйони 591 тисяча гривень. З них 21 мільйон 791,6 тисячі по загальному фонду та 1 мільйон 800 тисяч по спеціальному фонду, які спрямовані на надання пільг окремим категоріям громадян послуг зв'язку 171,6 тисячі, компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян 1 мільйон 14 тисяч, компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремим категоріям громадян на залізничному транспорті 252 тисячі, забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування в зв'язку з похилим віком, хворобою та інвалідністю в сумі 717 мільйонів 268 тисяч. З них загальний фонд 15 мільйонів 468,1 тисячі гривень, спеціальний фонд 1 мільйон 800 тисяч. По даному напрямку видатки плануються на фінансування міського територіального центру. Надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги 1 мільйон 170 тисяч гривень. Надання пільг населенню, крім ветеранів війни, праці, військової служби, органів внутрішніх справ та громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на оплату житлово-комунальних послуг в сумі 66 тисяч. Видатки пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним евакуйованим громадянам в зв'язку з введенням воєнного стану 146 тисяч 724 гривні. Інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення 2 мільйони 399,1 тисячі гривень. На заходи державної політики з питань дітей та їх соціального захисту передбачено кошти в сумі 17,5 тисячі гривень. На визначення заходів програми «Призовна дільниця» передбачено кошти в сумі 46 тисяч гривень. За рахунок субвенцій з обласного бюджету місцевим бюджетам передбачаються видатки загального фонду. На відшкодування витрат на медичне обслуговування громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в сумі 1 мільйон 131 тисяча 166 гривень. На виплату щорічної фінансової допомоги, стипендії політичним в'язням, репресованим, які проживають на території області, 36 тисяч гривень. На поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни 22 тисячі 496 гривень. Компенсаційні виплати особам з інвалідністю на бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобілів, мотоколясок та на транспортне обслуговування в сумі 20 тисяч 812 гривень.
Видатки на утримання установ культури <coughs> передбачені в сумі 24 мільйони 941 тисяча 324 гривні. В тому числі по загальному фонду 24 мільйони 143 тисячі 324 гривні, по спеціальному фонду 798 тисяч. Сюди входять в галузь культура всі установи, і бібліотеки, і музеї, і будинки культури, і школа мистецтв, всі, які безпосередньо фінансуються по коду культура. Фізична культура і спорт. Видатки загального фонду передбачені в сумі 3 мільйони 33 тисячі гривень. Це на утримання навчально-тренувальної школи. Відповідно, заробітна плата і енергоносії. І хочу наголосити, що знову ж таки небагата сума, але на придбання цей рік передбачено 247,5 тисячі для забезпечення повноцінної роботи, будемо казати, даного навчального закладу. Запит був на цю суму і бюджетна комісія пропонують виділити дані кошти. Благоустрій населених пунктів на території нашої громади здійснюють два комунальних підприємства – Тальне-сервіс та Водоканал. На діяльність комунального підприємства «Тальне-сервіс» заплановані кошти в загальній сумі 18 мільйонів 523 тисячі гривень та по спеціальному фонду 1 мільйон 400 гривень. На іншу діяльність в сфері житлово-комунального господарства передбачені видатки 1 мільйон 779 тисяч 620 гривень. З них придбання матеріалів 42,6 тисячі, оплату послуг, крім комунальних, 683 тисячі 579 гривень і комунальних послуг в сумі 1 мільйон 53 тисячі 441 гривня. Видатки на економічну діяльність передбачаються в сумі 7 мільйонів 59 тисяч, в тому числі по загальному фонду в обсязі 3 мільйони 59 тисяч, по спеціальному фонду 4 мільйони. Дані кошти розподілені по таких напрямках: здійснення заходів землеустрою, на виконання комплексної програми з благоустрою територій, на утримання об'єктів комунальної власності Тальнівської міської громади планується використати на оплату послуг виготовлення технічної документації землеустрою 59,1 тисяча.
Будівництво по переробці відходів рослинного походження, паливні пілети у сумі 2 мільйони гривень. Утримання та розвиток автомобільних доріг передбачається в обсязі 5 мільйонів гривень, в тому числі по загальному фонду 3 мільйони та по спеціальному фонду 2 мільйони у рамках реалізації програми розвитку та утримання автомобільних доріг загального користування. Заходи по роботі з мобілізаційної підготовки. Передбачені кошти у сумі 430 тисяч на оплату комунальних послуг. Заходи з роботи територіальної оборони. Передбачено видатки в сумі 430 тисяч. Охорона та раціональне використання природних ресурсів на виконання програми з благоустрою передбачено кошти в сумі 225 тисяч. Це поточні видатки, які плануються на підгортання сміттєзвалищ громади. Резервний фонд планується у сумі 14 мільйонів 93 тисячі 295 гривень. Якщо раніше резервний фонд планувався 1% від загального бюджету, то в воєнний час ці обмеження зняті і в резервному фонді можуть бути більші суми. Тому так вирішила бюджетна комісія за пропозицією голови, і бюджетна комісія пропонується кошти, які в нас не розподілені, залишити в резервному фонду, тому що ми на сьогодні ще як такого чіткості, ясності не бачимо в подальшому з цією ситуацією, що сьогодні у нас в країні. Тому ці кошти будуть резервному фонду для подальшого розподілення, звичайно, що на розвиток, тому що на захищені статті при формуванні бюджету закладено повністю із урахуванням змін. Лише, може, якщо будуть зміни по енергоносіях в таких дуже великих розмірах, що ми його не врахували. Ми невеличкий запас зробили, але можуть бути, ну, все можна очікувати, може бути великий ріст, там ще там щось, то, можливо, там не вистачить. Але в основному всі ті видатки враховані у бюджеті. Тому бюджет резервний <clears throat> буде за вашими пропозиціями розподілятись на розвиток громади. Бюджет розвитку також закладено у громаді у сумі 7 мільйонів 778 тисяч гривень, з яких первинна медико-санітарна допомога 1 мільйон на придбання обладнання, <clears throat> водоканал 1 мільйон, Тальне сервіс 1 мільйон 400, Будівництво по переробці відходів рослинного походження, пілетний завод 2 мільйони гривень. 303 тисячі 75 тисяч на комп'ютеризацію, 2 мільйони на капітальний ремонт доріг. І затвердити на 2023 рік розмір оборотно-касової готівки у сумі 700 тисяч гривень. У мене все. Дякую за увагу.